Пропонується до продажу комплекс з вирощування овочів, квітів та інших тепличних культур лише за один кілометр від міста Черкаси. Наразі тепличний комплекс займається вирощуванням овочів і реалізує продукцію через мережі супермаркетів в п'яти областях України. Підприємство орендує дві земельні ділянки розміром два з половиною гектари до дві тисячі тридцятого року. Ще два гектари перебувають у приватній власності. До складу підприємства входять теплиці з опаленням та весняно-осінні теплиці, що обладнані централізованими системами поливу, внесення та провітрювання. Також на території розміщені чотири холодильні камери загальною ємністю сорок тонн для зберігання продукції, овочесховище на двісті тонн, а також квасильно-засолювальний пункт. Для обробки ґрунту є все необхідне навісне обладнання, садовий інвентар, транспортні засоби тощо. Об'єкт має дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря від стаціонарних джерел для об'єкта третьої групи. Укладено договори оренди на земельні ділянки. Формується від'ємне значення податкового кредиту з П Д В. До підприємства ведуть асфальтовані під'їзди, які дозволяють заїжджати вантажівкам вагою більше двадцяти тонн. Поруч розташована трансформаторна підстанція потужністю п'ятдесят кіловат. На території діє шість свердловин та облаштовано кілька зливних ям. Опалення забезпечує котельня загальною потужністю дев'ятсот кіловат. Уся територія огороджена та ведеться відеоспостереження. Підприємство має потенціал для масштабування та перепрофілювання на вирощування квітів на зріз, садових культур, медичного канабісу. Ціна продажу компанії становить вісімсот п'ятдесят тисяч доларів С Ш А, що дорівнює розміру здійснених інвестицій. Орієнтовний строк окупності складає до трьох років.